Всех приветствую, это прогноз для стран на апрель две тысячи двадцать пятого года. И сегодня мы рассмотрим с вами прогноз для таких стран, как Украина, США, Беларусь, Китай, Казахстан, Германия, Польша і Румунія. І почнемо ми з вами з прогнозу для України на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша тенденція, яку ми з вами будемо розглядати, вона буде активна вже з другого квітня до шостого червня. І треба розуміти, що в цей період, е, дуже важливими будуть, е, теми ресурси щодо виживання. І цими ресурсами можуть бути як, е, гроші, тобто фінанси, економіка, зброя, тому що зараз наше виживання дуже залежить від зброї, і також цими ресурсами може бути і їжа. І треба розуміти, що з другого квітня по шосте червня це той час, це той період, коли з, з цими темами, через ці теми можуть бути дуже, ем, явні агресивні суперечки, через ці теми можуть бути, з цими темами можуть бути труднощі. Тобто усі ці питання допомоги фінансової, усі ці питання щодо допомоги зброї, передачі зброї, все це буде викликати якісь агресивні дії. Це все буде зараз, ем, дуже обтяжено для того, щоб ми це отримували. Це треба розуміти, як би це, е, як би шкода не було. Наступна тенденція буде близько двадцять шостого, е, квітня, але можна сказати, що півтори тижня до та півтори тижня після – це дуже тяжкий, е, час, дуже тяжкий період. І я вже не раз говорила про мафіозну силу, яка буде нависати над нашою країною. Я не раз говорила про ті брудні дії, які будуть, е, вдіяні щодо нашої країни. І я це говорила, по-моєму, з грудня, тому що, по-перше, ця тенденція, вона дуже широка, вона діє, е, протягом трьох років. Десь буде піки, е, цієї дії, десь вона буде більш інтенсивно програватися, десь, десь вона буде менш аг-, агресивно і інтенсивно програватися. Але от зараз, близько двадцять шостого квітня, це один з тих інтенсивних, дуже інтенсивних, е, періодів. І ми знаємо, що цей інтенсивний період ще був і в березні, і цей інтенсивний період був, був і у лютому, тому що в нас які дії, п-, події зараз, е, розвертаються? Ось, е, розгортаються. Ось такі вказівки є і від планет, які впливають на гороскоп країни. Тому, е, про що ця небесна подія буде говорити? Вона, в першу чергу, вона шкодить корисним копалинам. Тому усі, е, ці розмови, перемовини протягом трьох років щось негативне щодо корисних копалин все ж таки, е, ну, вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків, що щось негативне відбудеться. Друге, немає фінансової допомоги, не буде фінансової, не буде фінансової допомоги. Л-, нас можуть вгоняти в борги, Але нам можуть давати якусь допомогу, але це все для того, щоб знищити країну. Тому що, як я говорила, що ця небесна подія, вона взагалі відбувається через ту планету, яка відповідає за мафіозну силу, за ту силу, диктаторську силу, яка буде діяти тільки задля себе, вона може йти по головах. Це, це тяжка небесна подія. Вона дуже рідка, ця небесна подія зустрічається раз на двісті п'ятдесят років, а якщо бути точнішими, то раз на двісті сорок вісім років. Тому, якщо ця небесна подія така е, рідкісна, то це ще більш додає е, значності тим подіям, які вона викликає. Отже, що, що, про що ще буде говорити цей період близько двадцять шостого квітня? Він також говорить про руйнування структур та правил, які є в країні, і це не на користь для України. Вона говорить про е, шкоду для законодавства, вона говорить про е, зміни в законодавстві, але вон, але вони відбуваються не для кращого, вони відбуваються з руки якоїсь мафії, під наглядом якоїсь мафії, е, наглядом якоїсь нечистої сили. Наступна ця небесна подія буде впливати і на релігіозні установи. Вона може спричиняти руйнування релігіозних установ, релігіозних будівель. Вона може дуже негативно впливати взагалі на тему релігії в країні. Також ця небесна подія негативно впливає на те, як ми, в яких відносинах ми є з іншими країнами, в яких економічних відносинах, торговельних відносинах ми є з іншими країнами. До речі, ще й на тему вищої освіти ця небесна подія впливає, тому можуть бути проблеми з вищою освіти, можуть бути якісь зміни щодо вищої освіти, або можуть руйнуватися будівлі, які пов'язані з вищою освітою. І це все буде з подачі оцієї мафіозної, диктаторської, е, нечистої сили. Наступна ця небесна подія може викликати великі теракти. Але знов-таки, ем, та небесна подія, яка буде відбуватися двадцять сьомого квітня, вона є як такою точкою, а, яка інтенсивніше буде впливати, але фоново, ця, е, фоново небесна подія, яка е, є як мафія, як диктаторство, яке впливає на теми релігії, вищої освіти, міжнародних та торговельних відносин, на наші копалини, на життя людей, на те, як вони довго живуть, на наші борги. Оць, на оці теми буде впливати протягом трьох років, вже протягом двох з половиною років буде впливати оця от мафіозна брудна сила. Тому фоново це буде протягом ще двох з половиною років. І Вона також викликає великі е, теракти. І мене в коментарях запитали, може, чи може бути це як атомна катастрофа, е, використання ядерної зброї. То е, це дуже тяжке питання, і важливо сказати, що якщо це і буде, то це буде десь близько влітку дві тисячі двадцять шостого року, не раніше. Саме вересень та літо дві тисячі двадцять шостого року, оцей час він досить такий небезпечний. Але ближче до того періоду ми з вами ще е, подивимося, я більш детально буду аналізувати, тому що це, ця моя відповідь, вона була як така от швидка відповідь. Але все ж таки щодо ядерної зброї в мене буде ще одне відео, тому що а, дві тисячі двадцять восьмий рік – це досить такий небезпечний період, але не для України. Там буде ймовірність атомної катастрофи, але не в Україні.